А як було при Януковичу вам?
При Януковичу? Ну, жорстко, тому що його Західна Україна, Львів не сприймали, не толерували. Плюс він зрадник, він зрадив державу. В той час ми готувалися до Євро дві тисячі дванадцять і багато речей у Львові ми тоді зробили, але, власне, тільки через те, що ми мали свої ініціативи і вони не могли там блокуватися, тому що без Львова Євро просто би не було.
А як вам з Януковичем взагалі працювалося? Тобто, що це був за стиль управління, в тому числі з місцевою владою?
Він був апаратчик, який знав, як працює система. І е, я думаю, що десь перший рік президентства не було явних таких жорстких корупційних схем. Але потім вони почалися в великому-великому масштабі. Плюс, не маючи освіти, він не мав спроможності керувати. Я так розумію, передав реальне управління синові, і олігархи тоді мали до цього дуже багато зауважень. Ну і насправді, то, що ми сьогодні маємо війну в нашій державі, це його вина, тому що він зрадив державу.
Янукович вам не довіряв, коли от ви ж, він же приїжджав у Львів, і ви по протоколу мали бути з ним?
Це були виключно протокольні зустрічі, там добрий день, до побачення, якісь там питання. Ніколи. Як він міг до мене мати якісь там довірливі відносини, коли я завжди був з іншого табору?